Охорона об'єктів культурної спадщини є одним із пріоритетних завдань органів державної влади, а захист таких об'єктів від руйнації, їх збереження для нинішніх і майбутніх поколінь становить безпосередній державний інтерес. Місто Дніпро включено до списку історичних населених місць України. У 2020 році затверджено науково-проєктну документацію, історико-архітектурний опорний план, визначення меж, режимів використання, режимів регулювання забудови історичних ареалів міста Дніпра. Під охороною держави у місті знаходяться 25 пам'яток національного значення та 266 пам'яток місцевого значення. Законом України про охорону культурної спадщини визначений спеціальний порядок утримання та використання пам'яток культурної спадщини. Власник або уповноважений ним орган, користувач зобов'язані утримувати пам'ятки в належному стані, своєчасно проводити ремонт, захищати від пошкодження, руйнування або знищення відповідно до цього закону та охоронного договору. Використання пам'ятки повинно здійснюватися відповідно до режимів використання, встановлених органами охорони культурної спадщини, у спосіб, що потребує якнайменших змін і доповнень пам'ятки та забезпечує збереження її матеріальної автентичності, просторової композиції, а також елементів обладнання, упорядження та оздоби. На жаль, не всі власники пам'яток дотримуються вимог пам'яткоохоронного законодавства, що призводять до їх пошкодження, руйнування і навіть знищення. Органи прокуратури Дніпропетровщини активно реагують на такі порушення та використовують представницькі повноваження з метою захисту та збереження для майбутніх поколінь об'єктів культурної спадщини.
В історичному ареалі «Центральний» міста Дніпра знаходиться Дніпропетровська філармонія імені Леоніда Борисовича Когана, яка є пам'яткою архітектури національного значення з найменуванням «Будинок громадського зібрання». Як перша монолітна споруда в Європі, побудована за проєктом харківського архітектора Олександра Гізбурга. Зазначена будівля площею 7695 квадратних метрів входить до числа найвидатніших пам'яток архітектури нашого міста, привертає увагу незвичайною архітектурою, виконана у новаторському архітектурному стилі. Асиметричні форми будівлі стали викликом тогочасній архітектурній традиції. Тут синтезовані прямі та криві лінії, плоскі та опуклі елементи. Замість широких вікон залишені вертикальні вузькі отвори. Фасади спеціально позбавлені будь-якого декору. Слід відмітити, що даний об'єкт культурної спадщини взято на державний облік 6 вересня 1979 року Згідно із постановою Ради міністрів УРСР номер 442, як пам'ятку архітектури національного значення. А 21.08.2019 року її віднесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Тривалий час пам'ятці не приділялась належна увага. Її незадовільний стан неодноразово фіксувався актами відповідних державних контролюючих органів. Проте вказані дії не призвели до вжиття ефективних заходів щодо збереження її автентичного вигляду та приведення до належного стану. Окружна прокуратура відреагувала на вказану ситуацію та до Дніпропетровського окружного адміністративного суду пред'явлено позовну заяву в інтересах держави в особі Міністерства культури та інформаційної політики України про зобов'язання власника привести до належного стану пам'ятку «Будинок громадського зібрання» шляхом здійснення ремонтних та реставраційних робіт. Наразі судом позов задоволено у повному обсязі.